Близько п'ятнадцяти мільйонів гривень, починаючи із чотирнадцятого року, спрямували на забезпечення обороноздатності Сумщини, укріплення кордонів області і облаштування захисних укриттів. На противагу, говорить Володимир Артюх, за останні шість місяців із бюджету на ці ж потреби виділили понад два і шість мільярда гривень.
Левова частка пішла на захисні споруди, фортифікаційних споруд, які надали нам можливість підвищити інженерне обладнання території Сумської області. І це все за шість місяців ми витратили на підтримку Збройних сил, укріплення, фортифікаційні споруди понад два мільярди в цьому році.
Артилерійські обстріли прикордоння, авіаційні, ракетні удари та ворожі Д Р Г. Це голова ОВА назвав основними загрозами для Сумщини. Говорить, серед основних завдань, над якими працюють спільно із військовими, це посилення оборонного комплексу та захист населення.
Ми її значно збільшили потенціал і можливості протиповітряної оборони. У нас сьогодні є підрозділ, у нас сьогодні є зброя, у нас є е, система управління і тактика застосування цієї системи. Ми покращили систему оповіщення, були недоліки, чуєте, як часто вона лунає, тому що взагалі-то джерела цієї інформації щодо прийняття рішення про оповіщення збільшили в десятки разів.
У північних районах області вирішили створити додаткові добровольчі формування.
Добилися, за моєю доповіддю, формування ще трьох добровольчих формувань. Добровольчих формувань в північній частині області. І зараз вони йдуть, але не завжди певні керівники йдуть на матеріально-фінансове забезпечення, рахують копійку, що це може хтось інший зробить. А, ну, я думаю, що ми переконаємо і, і цих. Їх небагато, але вони, на жаль, є.
Наприкінці жовтня на будівництво фортифікаційних споруд у Сумській області із резервного фонду державного бюджету виділили понад сто вісім мільйонів гривень, говорять в ОВА. Зараз триває підготовчий етап до виконання робіт.
Для того, щоб оборона у нас була більш стійка, більш ефективна. Для цього мають бути і відповідна кількість, протяжність фортифікаційних споруд. Це стосується, задачу поставив керівникам військових районних адміністрацій, керівнику військової адміністрації міста Суми. Ведемо сучасну війну. І підсилення з боку ворога може бути здійснено досить оперативно і мобільно. І ми маємо бути готовими до цих викликів.
Новини С Т С.
Сумчанин Андрій – військовослужбовець. До вересня він перебував на Куп'янському напрямку, служив на посаді кулеметника. Під час виконання бойового завдання чоловік отримав два кульові поранення.
Мне просто попали в руку, перебили э, нервные окончания, которые идут дальше по руке, и связки, то есть вот эти. И получается, рука сразу повисла. Вот. Но на, на этот момент шел бой, поэтому пришлось одной рукой перезаряжаться, еще пострелял там, пытался упираться, то есть там как-то зарядить, там перезарядить.
До лікарні чоловіка доправляли майже дванадцять годин. До тями Андрій прийшов уже у лікарні.
Мене хлопці тягнули на точку евакуації чотири з половиною кілометри. Мені доктор сказав, що в мене відмерли е, <clears throat> самі мишці. Е, бо сам турнікет я не міг попустити, бо кров хлистала там метрів на п'ять.
Врятувати руку лікарі не змогли.
Врач сказав, що треба ампутувати. Ну і все. І ампутували, після, після цього мене відправили у Харків.
Після Харкова було лікування, операції та реабілітація у Сумах.
Однаково треба протез, бо ти ж не мі... ну, я не можу ні хліб відрізати, там, ну, толком нічого зробити там, как би. Ну, це тяжко. Подушку, наволочку заправити. <laughs> Немає другої кінцівки, щоб якось підтримувати себе. Я відчуваю руку досі. Тобто, ну, вона в мене зараз от як тут висить, як, як вроді є.
Андрій – один із чотирьох військовослужбовців, які подали заявку на протезування у Південній Кореї. Проєкт ініційований Сумським благодійним фондом «Віра у світле майбутнє України».
Это институт протезирования, еще раз повторю, город Тега, который будет принимать наших ребят. Это будет все в рамках благотворительного фонда. Полностью будет все бесплатно. Хотелось бы, конечно, это сделать до Нового года.
Військовослужбовці мають надати довідки із висновком лікаря і мати закордонний паспорт. Разом із захисниками за кордон поїдуть і сумські лікарі.
Ті лікарі, які будуть вести хлопців, вони будуть присутні при цих всіх процесах, тобто це буде або протезування, або це буде пластична операція, наприклад, то вони потім ж повинні будуть їх і вести, і повинні будуть участвувати в процесі реабілітації цих хлопців.
Брати участь у проєкті можуть не лише сумчани. Андрій розповідає, окрім цього подавав заявки і на інші програми, тому чекає своєї черги.
Я вже записаний в програму на Німеччину, ставити протез біомеханічний. Наразі немає вільних місць і буде лише за кілька місяців. Міністерство здравоохранення телефонує, цікавиться, як проходить протезування, а воно ще поки ніяк не проходить.
Раніше Андрій працював на будівництві, а до армії добровільно мобілізувався у лютому цього року. Зараз, говорить, поступово звикає до цивільного життя, планує поставити протез і зайнятися новою для себе справою.
Не знаю, я хотів курячу ферму відкрити. <laughs> От. Ну, как бы. Ну, такое. Думаю, осилю, да. Ну, якщо мені подобається, чому ні.
Новини С Т С.
Великий автомобіль завантажений важкими коробками з логотипом корпорації «Тесла». На прикордонну Сумщину доставили гуманітарний вантаж, який спільно зібрали за участі Мінцифри України, благодійних фондів та урядів кількох держав-партнерів України.
Це уряд Польщі і відповідна, відповідний інститут на території Польщі долучився до цього. Це компанія «Тесла» і а, ряд благодійних інших організацій. Це наші народні депутати.
Інтегровані системи накопичення енергії Powerwall – простіше великі і потужні павербанки для будівель. Торік, починаючи із жовтня, Російська Федерація систематично завдавала ракетних обстрілів, умисно руйнуючи підстанції української енергетичної системи. Тож цей гуманітарний вантаж особливий, як страхування при можливих повтореннях блекаутів.
сорок чотири а, таких інтегрованих накопичувача енергії на суму більше ніж шістнадцять мільйонів гривень. Оперативно буде інтегровано із діючими системами енергозабезпечення, енергорезервування в цих закладах і уже під час цього опалювального періоду виконуватиме свою функцію.
Я вам скажу друге, як будівельник, це оборудовання необхідно, тому що в течение шести годин воно працює і воно создає, допустим, і обогріває, і дає напряження.
Завчасно забезпечити критичну інфраструктуру та соціальні об'єкти альтернативними джерелами енергоживлення – головна мета в підготовці до вже третьої зими в умовах війни.
Це обладнання мало поступати якраз в заклади соціальної сфери, в заклади, де цілодобово перебувають люди. Це лікарні, це заклади інтернатні, це заклади освіти, в тому числі інтернатні, в яких у нас перебувають діти. А також ключовим було те, що забезпечити необхідну роботу, автономну роботу підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій.
Два павербанки призначені для Центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю, де приймають пацієнтів з усієї області.
Один буде використовуватися За потужністю намагаємося, що це так буде, фізичний кабінет і фізіотерапія. Тобто, якщо буде відключена електроенергія, то відповідно, якщо буде готуватися їжа, то для того, щоб завершити приготування їжі, теж будемо використовувати.
Для підопічних з інвалідністю важливі саме комплексні і систематичні курси індивідуальної реабілітації. З цим обладнанням у разі відключення електроенергії процедури не перериватимуть.
У нас передбачено і вже внесено зміни в законодавчі документи, в статутні документи, тобто ми будемо приймати дітей, які постраждали від війни. Тобто діти, які не мають статусу інваліда, але за станом здоров'я потребують реабілітації. За довідочкою Ел Ка Ка ця категорія до нас вже долучається. Протягом вже цього поточного року ми прийняли майже вісімсот дітей.
Енергетична стабільність важлива і для лікарень. Свій павервол отримує представниця Охтирської Ц Р Л. В лікувальному закладі обслуговують населення дев'яти територіальних громад Великого Охтирського району.
У нас в лікарні є свої генератори, але ми плануємо, на, не дай Бог, як кажуть, на всякий випадок поставити його в оперблок, щоб ми мали можливість оперувати. Це велика допомога. Дякуємо волонтерам, що дійсно долучилися до такої гарної справи.
У кожному закладі, який отримав енергетичне обладнання від благодійників, відповідно підготовлені і фахівці для його обслуговування. Представники благодійного фонду гарантують, високотехнологічне смарт-обладнання надійне і загалом не потребує спеціального догляду.
Першопочатково він підключається до енергосистеми самого будинку, і, відповідно, доки є світло в будинку, він, ну, якби світло вже йде, він накопичує. Він сам вибирає, як швидко йому заряджатись, і, грубо кажучи, він там постоїть тиждень, він буде розуміти, що там електрика є там в період з восьмої ранку до дванадцятої і ввечері там пару годин. Він це завчасно розуміє і буде підзаряджатись такою швидкістю, щоб в момент блекауту він завжди був, якби, мав потрібну кількість енергії для того, щоб віддавати її.
Потужність паверволу близько тринадцяти з половиною кіловат. Керувати обладнанням можна і дистанційно за допомогою мобільного додатку «Тесла». У критичній ситуації він відімкнеться самостійно. Такі енергонакопичувачі отримали загалом у семи прикордонних і прифронтових областях України. Новини С Т С.